Вітаю вас, друзі, глядачі, підписники мого каналу. Ви на каналі Домашній пташник. Я зібрав деякі фото з дві тисячі двадцять третього року, щоб разом з вами пригадати все те, що відбувалося на моїй маленькій фермі протягом цього року. Хочу побажати всім нам мирного неба, добра, злагоди, радості, любові у кожну нашу родину. Хочу подякувати кожному з вас за ваші перегляди, вподобайки, коментарі, за вашу підтримку протягом цього року. І маю надію, що у новому дві тисячі двадцять четвертому році будуть ще кращі результати, ще кращі експерименти і ще більше досвіду у сфері домашнього птахівництва. Дякую кожному, хто підтримує мій канал. Як, і як завжди, до нових зустрічей на каналі Домашній пташник уже у дві тисячі двадцять четвертому році. З Новим роком!